Боже, це так гарно, а подивись, да, дивись в камеру.
О, це я люблю. У мене затекло ногу. Але я не здамся. Серйозно, треба наступний раз вибрати позу зручніше. Ми це не вирізаємо, до речі. Всім привіт! Якщо ви бачите це відео, це означає лише одне, що я наважилась і ви на моєму особистому YouTube-каналі. І це простір, де ми будемо з вами говорити про особистий бренд, про саморозвиток, про оцей перший крок в страхи і що він вам дасть. Якщо ви мене бачите вперше, то давайте познайомимось. Мене звати Ірина Любченко, і я продюсерка особистих брендів і обожнюю соціальні мережі. Е, якщо ми з вами знайомі, то, напевно, можливо, ви одна із тих чи один із тих моїх або підписників, або друзів, або знайомих, які просто, ну, чесно кажучи, зробили мені дірку в голові, за що я неймовірно вдячна, щоб я почала це робити, щоб мене було більше і я проявлялась. Власне, я роблю цей крок, і хто хоче робити подібні кроки зі мною, давайте починати. Першу тему, яку я хочу тут розкрити, яку я неймовірно обожнюю і готова говорити вічність, це, власне, чим ми займемось тут, це особистий бренд. Я щиро вважаю, що особистий бренд – це розвиток себе. Зараз поясню всі пункти. Дивіться, вже шість років я працюю персонально з особистими брендами. У мене в кейсах є лікарі, є дуже багато експертів з бізнесу, були юристи, були дерматологи, косметологи, пластичні хірурги. Тобто люди, які круті в своїй професії, в своїй діяльності, у яких багаторічний досвід, і коли вони дозрівають до того, щоб розвивати свій особистий бренд, вони звертаються до мене. Коли ви починаєте, наважуєтесь будувати особистий бренд, є два основних пункти, які я обожнюю. По-перше, це постійний розвиток себе. А другий пункт – це те, що життя стає більш насиченим. Тепер давайте кожен поясню, як я це розумію, і на досвіді своїх клієнтів я це пояснюю. Ти розвиваєш себе. Що це означає? Коли ти виходиш в онлайн, є декілька видів контенту, які ти можеш створювати і обирати для себе. Умовно візьмемо найпростіші. Це що? Це відео, фото, це розмовні якісь історії, і в кожній із цих, в кожному із цих пунктів у вас є просто неймовірна кількість сходинок, сходинок для розвитку. Що я маю на увазі? Беремо фото. Спочатку всі соромляться робити фото, об'єктивно. Тобто людей, які дійсно можуть в публічному місці встати і за секунду зробити фотки, Ну, їх менша кількість, ніж тих, хто соромиться, хто думає про думку оточуючих, хто думає, боже, що ж про мене подумають, я оце така зірка вийшла і тут демонструю себе. Але з кожним разом ви будете покращуватись. Спочатку ви почнете з селфі на телефон вдома, де вас ніхто не бачить, і де результат фотографії спочатку побачите лише ви. Потім ви почнете робити якісь зйомки на таймер вдома, де це вже може бути більш розлого. Потім ви знайдете, чи вам порадять класного фотографа, і ви спочатку орендуєте студію, тому що ну, простір там, де купа людей, поки що вам страшно. Потім ви будете фотографуватись, наприклад, на вулиці і так далі, і тому подібне. Тобто цей ріст, він щоразу покращує вашу сміливість і ваше проявлення. Так само і з відео. Спочатку ви не будете сприймати себе в кадрі, ви не будете знати, як рухатись. Я думаю, що ви бачили цей контент, коли людина сидить, стоїть, біжить, що завгодно робить в кадрі, і вона переживає. Видно, що вона не може очі сховати, руки, тобто треба чимось зайняти. Можливо, ви навіть бачили, коли люди в кадрі, щоб їм було комфортніше, тримають телефон. Не тільки для інформації, умовно, яку вони хочуть сказати, а просто для того, щоб почувати себе впевнено. І з відео така сама історія. Ви починаєте знімати на телефон, потім у вас може виникнути ідея з відеографом, потім ви можете знімати якийсь лайфстайл на вулиці, і це теж апгрейд. І найулюбленіше моє – це розмовні відео, це розмовні сторіс. Це один із найефективніших методів комунікації з вашою аудиторією, але багато хто хвилюється, і там є багато, насправді, пунктів і моментів, за які люди переживають. Про це, чесно кажучи, я хочу зняти взагалі окреме відео, де по пунктам розкажу, як зробити так, щоб вийти і говорити з камерою. А моменти проявлення себе – це щоразу прокачення своєї сміливості. Щоразу ті виклики, які у вас будуть щодо побудови особистого бренду чи виходу в сторіс, це вихід із зони комфорту. Це вам скаже будь-яка людина, навіть супервпевнена. Давайте так, навіть диктори, телеведучі, вони всі хвилюються. І вони всі бояться камери або сцени. Це, до речі, страх сцени – це один із найбільших страхів людини. <laughs> Страх смерті і страх сцени. Така історія. Тому ми це все прокачуємо поступово, в рамках того, як людина себе відчуває, наскільки в ній є внутрішніх сил, що вона може робити ці кроки. Але ми їх робимо. Давайте далі гляну, що тут, бо <laughs> ми не зупиняємо камеру, бо я не ідеальна людина, я щось можу не пам'ятати, я не хочу цю вилизану картинку, я не боюсь бути якоюсь а, смішною, можливо, не ідеальною, бо ідеальності не існує. І я підгляну далі пункти, щоб не забути вам сказати все. О, класний пункт.
Що дає особистий бренд, це структурування думок. Можливо, ви чули від когось із експертів, що для когось соціальні мережі, Інстаграм, сторітелінг в Інстаграм – це терапевтична історія. Я погоджуюсь на мільйони просто відсотків. Тому що, дивіться, у вас пройшов ваш день. Вам його умовно хочеться і треба показати в сторіс. І як структурувати думки? Як зв'язати так, щоб ваша аудиторія захотіла взагалі це додивитись до кінця, почути фінальну думку і зрозуміти, боже, а чим же там все закінчиться? Це майстерність. От чесно вам скажу, це майстерність, яку можна, якої можна навчитись, яку треба прокачувати. Тому, власне, коли ми починаємо з клієнтами вести сторіс, для них спочатку це господи. Ну, типу, Іра, можна щось інше? Можна я просто фотки викладу чи свої роботи? <laughs> І на цьому ми завершимо. Ні, не можна. Тому що, умовно, до речі, в терапії є такий пункт, коли психологи рекомендують після дня будь-якого записати свої думки в щоденник. І по факту ваш інстаграм чи ваша соціальна мережа, вона може стати тим щоденником, де ви викладаєте і структуруєте свої думки. І уявіть, наскільки це прокачується ця навичка, якщо навіть, я не кажу щоденно, не треба <laughs> робити щоденно контент, але якщо хоча б декілька разів на тиждень ви структуруєте їх. Уявіть, наскільки ви розкладаєте це все класно в голові. І за це я особливо обожнюю сторітелінг і вважаю, що це один із найкрутіших елементів, взагалі за рахунок яко... як... Зараз за рахунок якого не можу склоняти слова. <laughs> За рахунок е, якого ви можете класно доносити свою думку. Далі у нас є режим і регулярність. Є така історія, що дуже багато моїх знайомих і друзів називають мене адептом режиму, тому що я його обожнюю. Я щиро вважаю, що режим – це набагато ефективніше і крутіше навіть, ніж талант. Тому що щодня ти береш свої сили, береш свою наполегливість і робиш одне й те саме. І по факту розвиток особистих мереж, соці... особистого бренду, соціальних мереж – це є та, той режим і регулярність, який потім вистрілить. Багато хто думає, що почавши вести умовно Інстаграм, я там два дні зроблю сторіс, до мене набіжать сто тисяч підписників, <laughs> і на цьому все завершиться. На превеликий жаль чи щастя, це не так. Це, як я люблю казати клієнтам, ви маєте бути дятлом і бити в одну точку постійно. Тобто і в цьому ця режимність і регулярність. І саме у таких людей, які не бояться, збираються і щоденно це роблять, у них виходять результати. Боже, аж плакать хочеться. Від радості. Ти можеш за кадром говорити. Да. Я не обмежую нікого. Да, я люблю таке.
Да. Оце? Оце? Давай. Дякую.
Чолочко.
А, да, ну не можу, це чисте волосся, воно да.
Ні, воно все гарно, просто воно трошки, да.
Прекрасно. Ти просто дивись, Лер, я вмію, я навчилась. Отаку штуку. Ось. А, і ще один класний пункт – це прийняття себе у будь-яких станах. На превеликий жаль, соціальні мережі додали в наше життя таку штуку, як успішний успіх і умовну ідеальність, якої не існує. Я вас хочу трошки ну, розслабити. Ідеальності не існує. Ми різні. Для зйомки я можу зібратись, я можу нафарбуватись, я роблю вкладання волосся, я вдягаюсь, щоб це було цікаво, і щоб ви там за кадром це розглядали, бо я знаю, наскільки це прикольно, я і сама так роблю. А, ось, але я буваю різною. Е, прокидаюсь я зранку без мейкапу. Е, якщо я поїла з вечора щось солоденьке і запила це чимось солоденьким і ігристим, <laughs> то я прокинусь з набряками. Е, якщо я втомлена, засмучена, якщо я плачу, я буваю в різних станах. Не обов'язково це все показувати, але я до того, що ваша картинка не має бути ідеальною. І люди, в принципі, втомились від ідеальності. Саме тому зараз дуже класно заходять блоги, заходять експерти, люди, хто завгодно, хто щиро і чесно себе показує. Ті, хто не показує успішний успіх від нуля до мільйона, а ті, хто просто живуть щиро і відверто. І другий класний пункт, величезний. Ваше життя, воно стає насиченим. Об'єктивно. Ті люди, які бояться, які мають страх того, що, Боже, що я буду показувати в дописах, про що говорити, сторителінги, оце все. Я вам хочу сказати, на старті це прям може бути дискомфортно, але ви будете думати про те, що умовно, я експерт в чомусь. Мені потрібно зняти це, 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 або мені потрібно бути там, там, там офлайн, або мені треба комунікувати і створювати ком'юніті із такими-такими людьми. І в голові у вас буде формуватись структура. Або самостійно, або у вас, наприклад, є ес ем ем-менеджер або продюсер, з яким ви будете це разом робити і комунікувати, вигадувати. Ви починаєте насичувати життя подіями. Ви думаєте, а чому б не сходити в театр і показати, що це круто? А чому б не сходити на виставку? Це я озвучую свої е, пункти, які я обожнюю. А чому б не зробити для себе фотосесію і не показати, що любов до себе і фототерапія – це офігенно? А чому б не піти не зробити собі укладку і порадувати себе? А чому б, наприклад, якийсь день не обрати, вірніше, обрати якийсь день і піти працювати в гарну кав'ярню, де можна щось дозняти? Тобто через те, що у вас на початку є як потреба оця давати контент, знімати, ви будете шукати, а де ж це взяти? І потім ваше життя буде сповнене такої кількості подій, нових людей, івентів, все, що ви собі забажаєте, абсолютно. І У вас не буде взагалі питання, який контент створювати, звідки брати інформацію і куди рухатись. І як на мене, ці два пункти, вони варті того, щоби спробувати вести Instagram, TikTok, Telegram, YouTube, будь-яку платформу, яку ви собі оберете, тому що це про розвиток вас. І далі в наступних відео я буду глибше вас занурювати в ці питання і дійсно через досвід і приклади показувати, як це працює. А що вам ще маю сказати? <laughs> А, всі в Ютубі кажуть, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, тому що це важливо і це фідбек. Це чесно, вірно, і мені теж буде дуже вдячна, я буду дуже вдячна за ваш фідбек. Але давайте чесними ще, щоб це відео або про цей канал дізналось якомога більше людей, це дійсно треба проявляти активність. В майбутньому це ще і стане приносити мені кошти. <laughs> Об'єктивно, про це не говорять, я говорю, це монетизація, яка потім буде конвертуватись в ще кращий контент або в кількість його, яка вас задовільнить. Тому давайте так, будемо чесними, будемо щирими, і я не зупинюсь. Це я собі кажу, вам кажу. Тому дякую вам всім за перегляд. Я буду дуже вдячна за підтримку, за конструктивні коментарі і навіть за хейт. Бо в майбутньому я розкажу, в чому прикол хейту. <laughs> Ноги! Лера! А, я не відчуваю, не відчуваю правої ноги.
Що не зробиш заради краси?
Ти найкраща. Дякую. Все.